Харбін, що в Китаї, дедалі більше нагадує палац снігової королеви. Тут усюди творіння з льоду та снігу. У парку Джаолінь проходить конкурс на найкращу крижану скульптуру серед китайських майстрів. Хоу Гуанцін та його команда присвятили свою роботу давнім захисникам кордону на півночі Китаю. Працювали над скульптурою 30 годин.
规格限定2米 乘2 米，你要让它变得 很通透，要有 空间感。
Це складне завдання, бо розмір обмежений 2 на 2 метри. І є вимоги до прозорості та об'єму, тому важлива техніка й тема.
所 以呢，冰雕的技巧它是题材要有镂空，但是呢又不能碎，要整体。
Ми хочемо створити скульптуру з глибоким смислом, але не надто фрагментарну.
А в цій скульптурі відбито прагнення людей пізнавати нове.
Ми надихалися казками. Центр споруди – це арка, за нею світ, а всередині інший світ. Людина подорожує між світами і досліджує їхні таємниці.
Темою цієї скульптури стала китайська міфологія. Харбінський скульптор Пань Хуасінь зобразив ціління – казкову священну істоту.
仿佛 从卷轴里面升腾出来，鲜活的走了出来一样。这是我们创作的灵感。想通过这个作品，第一就是传递我们中国文化；第二呢，通 过画面里面我们中国 传统的这些吉祥的一些 动物，来传递一些 吉祥 的寓意，然后呼 吁这个保护我们中国传统的一些文化。
По-перше, ми хочемо популяризувати мистецтво льоду та снігу. По-друге, хочемо показати китайських міфічних тварин, які приносять успіх та щастя, і закликати до збереження традиційної китайської культури.
Загалом у парку Джаолінь 18 композицій. А на цьому майданчику проходить міжнародний конкурс снігових скульптур. Іспанська команда вирізає зі снігу стилізованого журавлика. Таких роблять із паперу в японській техніці оригамі.
Ми не хочемо робити багато деталей, просто пограємо з розміром та цими лініями, дуже чистими та простими. У сніговій скульптурі іноді важко оцінити деталі, бо все біле.
Команда китайських скульпторів створює композицію під назвою «Вище за хмари». Вона символізує споконвічну мрію людини здобути крила.
然后它的体积比较大，软硬 度不一样吧，首先第 一点我感觉的是，然后还有一 点就是，我们 的 冰雕 接是比较好接 的，比如说如 果你掉了非常大的一块儿，我们用水是可 以结合到一起的。
Складнощі у створенні крижаних та снігових скульптур різні. Лід твердий, але крихкий. Структура льоду та снігу різна. Частини крижаних скульптур легше поєднувати. Можна за допомогою води поєднати навіть великі деталі.
但是雪 如 果你 弄掉了的话就很难，你只能从别的地方挪雪块儿，然后再重新粘。
Якщо в сніговій скульптурі щось зламалося, важко відновити.
У конкурсі снігових скульптур бере участь 100 майстрів. Вони створили 25 композицій.